Стрімке падіння курсу гривні по відношенню до долара і євро цього року боляче вдарило по кишенях пересічних українців. Останнього тижня валютні стрибки дивували щодня. Після кількох антирекордів гривня 10 лютого станом на 14 годину зміцнила свої позиції. За офіційним курсом Національного банку долар США подешевшав на 11 копійок до 24 гривень 84 копійок. Євро втратив у ціні одразу 56 копійок і зупинився на рівні 28 гривень. До таких різких стрибків та коливань пересічні івано-франківці налаштовані вкрай негативно.
Ну, як у три рази підвищився долар з 8 до 25. Ну, всіх торкнулося. Все знецінилося. Пенсії, зарплати на місці, а товари ростуть, продукти. Жах.
Те, що валюта так стрибає і гривня падає, це є погано, бо це видно на всіх тих продуктах, які ми купляємо, ну практично. І не тільки на продуктах.
Це торкнулося всіх, тому що ціни збільшились і зараз ціни позбільшували всюди, а зарплати і стипендії не підвищують ніде.
Попри складну ситуацію та різке зростання вартості долара та євро, експерти заспокоюють та радять не панікувати. Курс, звичайно, коливатиметься, але панічно скуповувати валюту не треба. Сергій Васильченко каже, все залежить від політики Національного банку України, а також Міжнародного валютного фонду та його кредиту для України, переговори про який й досі тривають.
Що буде в подальшому з курсу валют? Ну, звичайно, сказати важко. Все залежить від того, яка буде політика Національного банку і уряду. Ну і перш за все мова йде про кредити МВФ. Бо скільки нас ситуація з золотовалютними резервами дуже плачевна, у нас залишається 6,4 мільярда доларів. Такого низького рівня золотовалютних резервів Україна ще не мала. І довго підтримувати, якщо б навіть Національний банк хотів це робити, робити ці валютні аукціони, намагатися продавати валюту, цих ресурсів не стане. Тобто, якщо ми отримаємо вчасно, і добре, що зараз працює ця група експертів МВФ в Україні, ми отримаємо ці кредитні кошти і тоді впродовж наступних 4 років зможемо відшкодувати 8,8 приблизно десятих мільярдів доларів нашого державного боргу. В цьому випадку ми можемо уникати дефолту. І Україна має всі шанси таким чином стабілізувати валютний курс.
А ще експерти кажуть, різкого зростання валютного курсу чекати вже не треба. Єдине, що коливання у розмірі 1-2 гривень будуть щодня, допоки економічна ситуація в країні не стабілізується. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.